Мої вітання всім, хто дивиться канал MotoScooterOK. Сьогодні пропоную вам оглянути Suzuki Address V125S. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Скажімо так, одна з самих популярних моделей на сьогоднішній день в співвідношенні ціна-якість. Моя улюблена модель Suzuki Address. І, звичайно ж, за помірну адекватну ціну і в прекрасному стані, без пробігу по Україні, свіжо привезена техніка. Ну, як завжди, буду вам детально розказувати, показувати, в якому стані цей конкретно наш адрес. Так, що в нас по передній гумі? Практично нова стоїть, без зносу взагалі. Стоїть Dunlop Run Scoot. От, по диску також зносу практично немає. Колодочки там взагалі, як ви бачите, як новенькі. От гідравлічна вилка якраз для наших доріг. І я вам скажу, хто там сильно хоче там 12 колесо або більше, а вилочка, в принципі, компенсує 10 колесо, але він на той і адрес. Так, всі в сірому такому красивому перламутровому кольорі. В принципі, непогано виглядає. Ну і фара гарненька така. Взагалі, адрес мені подобається навіть по дизайну. Бувають з жовтими поворотничками, бувають ось такими білими, прозорими. Ну, в принципі, симпатична модель. Так, у нас тут електронна приборна панель вже стоїть на 125-му адресику. От два ключики конкретно в цього скутера. Так, пробігу 29 783 кілометри. Трошечки запотіла приборна панелька. Коли холодна погода, ви його витягуєте, з'являється конденсат. Він у нас з сигналізацією. Сигналізацію зараз ми перевіримо, чи працює. Так, в чудовому стані ручки. От, є карман, є гачечок, який працює. В принципі, можна кульок. Зручна посадка, як я і неодноразово говорив, можна витягнути людям з високим зростом місце під заводський замок. Залізний сюди вставляється, кому потрібно, можу докомплектувати окремо Будете мати в стаціонарному місці, дуже корисна штука. І таке є тільки в адреса, здається, і в 50, не пам'ятаю. Тут по стану у нас ножки, як завжди, для пасажира. Одне віконечко по обдувчику виламано. Це їхня вічна проблема з цими обдувами, десь в контейнері ламаються. Так, в принципі, все супер. По пластику, по скутеру жодного дефекту, жодної подряпини. Отак працює сигналізація. Рідне сидіння. Сидіння велике, гарне для двох людей. Взагалі без питань. Зручно, комфортно. Що у нас під сидінням? Під сидінням пластиковий бак, який не ржавіє, і це супер. Так, моделька приблизно 10-11 років випуску. Є оригінальні два зеркальця. Є мануал навіть на Suzuki, я вам скажу, це рідкість. ТО, сервісна книжечка є. Ну, коротше, все є на цей адрес і стан класний. Дійсно чудовий, прекрасний стан. Далі багажник масивний, на який можна кофр поставити. Хто дивився мої попередні відео, був варіант навіть зі спойлером. Приходив адрес. Також симпатично виглядає. Задня гума також Dunlop стоїть. По стану 50 на 50. Масивний гарний амортизатор. По варіаторній системі все добре, все оригінальне залишилось, без ніяких питань, зауважень, все супер. Бокова підніжка. Також тут ножки. Одним словом, без питань. Чистенько, рівно двигунчик працює. Гарно працює. Так, хто не знає, покажу вам. Тут у нас датчик спідометра отут знаходиться. До речі, не закрутив болтик, бачите навіть.
Чи закрутив? Ні, все вірно. Коротше кажучи, датчик спідометра тут електронний йде на ески, він зчитує оберти від заднього колеса. І можна, в принципі, навіть на холостих побачити приблизно максимальну швидкість, але тільки по обертах. А звичайно ж, при навантаженні, при пасажиру, при дорозі, вітру і інших обставинах у всіх максимальна своя швидкість. Як ви бачите, по холостих максималка майже 120, 110, 115. Ну, з вагою буде в районі 90-95. З моєю конкретно вагою. Так, по електриці. Поворотничок працює. Світло ближнє, дальнє працює. Лівий також працює. Тобто без питань. Гарна адреска. Особливо ззаду мені подобається дизайн, вже оновлений трошечки, він, звичайно ж, симпатичніший за G-версію. Хоча в загальному, хто не знає, як такої великої різниці між S-кою та G-шкою немає. У них однакова база, колеса, двигун, але S-очка свіжіша, симпатичніша. Симпатичніша приборна панель. Коротше кажучи, достойний апарат, зручний. Зробимо невеличкий тест. Так, мені з моїм зростом S це, скажімо так, максимально вдалий вибір. Ціна, якість плюс максимальна швидкість і розміри скутера. Скутер сам по собі невеличкий, трішечки більший за якусь там 50-кубову модель типу Honda Lead. Але, звичайно ж, з таким двигунчиком по місту і по трасі ви будете набагато зручніше себе почувати. При швидкості 70-80 він себе гарно почуває, без ніяких проблем їде. І причому набор в нього дійсно дуже хороший.
Коротше кажучи, в цю сторону, хоча, здається, якби і спуск по дорозі, але настільки сильний вітер, що я навіть більше 90 не хотів їхати. Ну, я думаю, що вона соточку повинна поїхати, дуже гарно біжить. Коротше кажучи, 95 вона поїде. 95-100. Тобто, ну, по максималці все супер. Причому в такий вітряний день. Рекомендую, кому подобається. Дійсно, от кращого, мабуть, на сьогоднішній день за такі гроші нічого немає. Заходьте на Telegram також. Дивіться, що в мене ще є в наявності, кому цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції, вигідні пропозиції, рідкісні пропозиції в деяких випадках. Ну і ставте вподобайки. Всім дякую за увагу.